Вітаю всіх на моєму каналі. Хто пам'ятає з попередніх відео, у нас тут стояв твердопаливний котел, саморобний був, невеличкий. Зараз купили новий котел бізон практік на 25 кВт. Зараз будемо його розпалювати, подивимося, за скільки, як зашвидко він загріє теплоакумулятор. Працює котел у нас в парі з теплоакумулятором. Не пам'ятаю, літрів 750 чи 800 літрів. Зараз зробимо одну повну загрузку, подивимося, за скільки часу вигорять дрова і наскільки швидко він підніме температуру в теплоакумуляторі, так як попередній котел, ну, довго він і багато дров, розхід був у ньому, і швидко згоряли дрова, потрібно було часто підкидувати. Так, розміри топки, кому цікаво. По ширині топка має 30 см, в глибину 60 і в висоту до верхньої полиці 55 см. Колисників водонаповнених тут немає, тут просто рушта унизу і все. Тут зверху ще дві полички. Загалом так якби три оцих перегородки. Розміри котла ззовні по ширині має 49 см, в глибину 69 і в висоту 110 см. Так, працює котел, так як я вже казав, з теплоакумулятором. Ось така обв'язка йде. Тут внизу стоїть трьохходовий клапан на 55 градусів, там заводська настройка. Обратний клапан ліпістковий, коли немає світла, щоб воно самотьоком. От коли насос працює, вода йде по малому кругу через трьохходовий клапан. А вже коли нагрівається вода до 50, до 55 градусів, вже починає пропускати у теплоакумулятор частину. Ну, частину холодної води знизу з теплоакумулятора підмішує і подає 55 градусів в котел на догрівання. Так, як бачите, теплоакумулятор холодний. Зараз будемо розпалювати. Так, ну все, загрузив я повну топку, майже аж під верх, під верхню перегородку. Буду запалювати зверху, так як він буде, коли зверху запалимо, він буде довше горіти.
Загрузив я такими дровами. Це ясінь, пішло десь сюди півтора отаких корита резинових. Відкриваємо заслонку. Нижні дверки я лишаю привідкритими, щоб краща тяга була, краще розгорялося, тому що воно там плотно дуже дрова зложені, то воно знизу там погано воздух тягне. Так, пройшло 15 хвилин з моменту розпалювання. Як бачите, температура у котлі 64 градуси. Нормально так вже горить, розгорілося. Дверки прикрив, цю заслонку відкрита на максимум, а ми нею ніколи і не користуємося. Це якщо б йшла напряму подача з котла прямо в батареї, то тоді так, там можна би було щось нею гратися, трохи регулювати. А так як ми нагріваємо теплоакумулятор, то без різниці, яка температура. Чим більша, тим краще, щоб воно швидше загріло саму бочку. Так, тут температуру показує 60, але цей неправильно показує градусник, тому що він піднятий трохи від самої труби, то він неправильно показує. Це вже пішла тепла вода в бочку. Відкрився вже трьохходовий кран. Почало подавати вже теплу воду в акумулятор. Ну а коли немає світла, гаряча вода від котла йде напряму самотьоком в бочку знизу, минує трьохходовий кран прямо через обратний клапан лепестковий, заходить в котел. Таким чином котел не закипає. Тільки єдине, що потрібно, це перекривати трохи ту заслонку на ланцюжку на подачу воздуху, щоб не було великої тяги. Котел, той насос працює на другій швидкості, 45 літрів в хвилину перекачує.
Так, що ще можу сказати? Якщо ви хотіте швидко напалити теплоакумулятор, то так розпалювати, як я тільки що розпалив, не потрібно. Зверху розпалюю, він довше тоді працює. Але якщо хотіти теплоакумулятор швидко нагнати температуру, то краще розпалювати там половинку накидати котла, розпалити і поступово підкидувати дрова. Тоді температура отут подачі буде, ну, висока, десь може 80 під 90 градусів. Ну, це так з теплоакумулятором можна робити. Якщо напряму йде на батареї, то ви так не зробите, ви температуру 90 градусів на батареї ж не пустите. Тому розпалювати треба отако, як я зараз розпалив, щоб якщо на батареї напряму кидати. Тоді він довше горить, але і котел зсередини буде нагар, тому що немає нормального згоряння дров. Ви тут трошки притушуєте оцим ланцюжком і немає нормального згоряння дров, тому буде трохи нагар на котлі. Так, а це я вже піднявся в будинок. Ось такий стоїть розширитель бак на 150 літрів, тепла підлога. Вон ці дві труби, що від низу від теплоакумулятора з підвалу піднімаються сюди. Подача, обратка. Тепла підлога, значить, 6 веток, там приблизно по 100 метрів кожна гілка. Це у нас пішло на батареї догори. 8 радіаторів стоїть. Через байпас, обратка через байпас підмішує. Терморегулятором виставляєте температуру. Тут ще у нас електричний котел саморобний. Ну, ми ним також не пользуємося, там він на 3 кВт, то він заслабонький, треба міняти інший. Так, пройшло десь 1,5 години від моменту запалювання. Температура подачі 77,5. Ще є там горіти десь половина, напевно, може й більше. Так. Трошки шубер прикриваємо, вже не треба такої тяги. Можна було ще швидше перекрити. Йдемо подивимося, що там на теплоакумуляторі. Так, вверху 70. І середина вже 40 градусів. Почала вже рости температура посередині.
Пройшло майже 2,5 години, 87,3 подача. А тут ще десь на годину, може більше трошки горіти там ще буде. Що я вам скажу? Я колись напалював декілька днів тому давали світло по 2 години тільки, то я за 2 години встиг теплоакумулятор напалити до 90 градусів повністю. Верх 80, середина 70 і низ майже 60. То за 2 години я був напалив, але котел запалював не зверху, так як тепер, а кажу, десь пів загрузки зробив і так потрохи підкидував, підкидував, то так воно швидше температуру наганяє. Але тако довше горить. Пройшло 3 години з моменту запалювання котла. Температура в котлі 95,7 градусів. Так, дров тут залишилось, ну, на півгодини точно, я думаю, що навіть ще більше. Я думаю, що навіть ще й більше. Так, 95,8. Насос працює на третій скорості. На третій скорості. Температура вверху теплоакумулятора майже 90, середина 80 і внизу 70 там з копійками. Все, зараз догорять ці дрова. Я думаю, температура вирівняється вже у теплоакумуляторі, буде 90 вверх, 90 всередині і внизу також буде 90 градусів. Тобто однієї загрузки котла нам хватило, щоб нагріти бочку до 90 градусів. І горів десь 3,5 години, будемо так рахувати. Ну, якщо б не було теплоакумулятора, напряму давали з котла на батареї, то відповідно температуру ми б вже перекривали цим регулятором тяги, він би горів довше, звичайно, там може, не знаю, може годин 5-6. Я не знаю, ми так ніколи не напалювали, не пробували так його палити, але я думаю, що годин 5-6 він би мав горіти. Так, і ще кілька слів з приводу того, чи вистачає теплоакумулятора на цілу ніч. Ні, не вистачає. Десь на 6-7 годин, можливо, вистачає і все. Якщо б будинок був невеликий, десь близько 100 квадратних метрів, я думаю, що би вполне його хватало на цілу ніч. Все, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!